Римлянам п'ятнадцять, я тільки прочитаю це місце слово, і е, написано п'ятнадцять двадцять шість. «Ибо Македония и Ахая усердствуют некоторым подаянием для бедных между святыми в Иерусалиме». Тобто були бідні люди між святими, тобто християнами. І він говорить, що македоняне і Ахая усердно ус-, усердствують некоторым подаянием для бедных между святыми. Тому якщо у вас стоїть холодильник, він нормальний, працює, все добре, ну, будемо так, економний, не то, що там два кіловати, там, чи, ну, таких немає, правда. От, але ж ви маєте, він у вас стоїть і, допустим, там всередині там, там пауки охлаждаються. От, або, може, одне яйце лежить, знаєте, ми так щось скинемо туди, і воно. І він дійсно вам, ну, <clears throat> ну, він вам не потрібний, але потрібний Господу, щоб ми благословили цю сестру. Тобто ви благословили. Да. Ми – це ви. Ну, а ви – це ми. Тому <laughs> благословили, написано, усердствують некоторым подаянием для бідних між святими. Я коли прочитав, я згадав про неї, і тому, якщо а, вона навіть не знає і не просить про це, але хотілося б, ми не змогли її провідати. От, а, були біля її дому, а, але ж добре, що, можливо, не провідали, провідаємо вже із холодильником, і щоб там щось трошки, знаєте, можна було положити. Можна було положити. Тому є в когось, якщо є у когось е, така можливість, ви можете благословити. Будь ласка, м- підлітковий на сьогодні? Так можна було сказати, крикнути із залу. На два, не на три, на два підлітковий. А районний пастор брат, брат Володя Кисельчук, у вас є така можливість благословити цю людину, ми допом-, ну, допоможемо, да, там, організуємо, заберемо, завеземо і від імені вашого чи церкви благословимо цю людину і так далі. Тому а, до брата Володі. Володя, встань, можливо, хтось тебе ще не знає. Да. Підійдіть і скажіть, що в мене є холодильник. Якщо підійде чотири чоловіка, добре. От, е, можливо, так же, можливо, хтось не має роботи. А в когось є робота, браття і сестри. А в когось ви знаєте, десь ви працюєте, і там у вас є робота. А хтось молиться, шукає роботу, а хтось в сім'ї знає, що в нього є робота, чи там, чи там потрібно. Підходьте, говоріть своїм районом, в мене є робота. Тоді на домашній церкві, на моїй, вони скажуть, у мене там одної є робота, того є, а то, а в мене, а ті райони, вони скажуть, а в мене є люди, які шукають роботу. І тому будете обмінюватися. Служа, написано, дарами, талантами друг другу, таким чином підтримуючи руки один одного. Амінь. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Біблія каже, щоб ми не тільки собі угождали, а й людям, які біля нас.
Амінь. Тому, будь ласка, ми можемо це е, зробити. І перед нами заповідь, перед нами Слово Господнє. Я радую, що сьогодні у нас в нашому, як кажуть, полку прибавилось. Матвія відкриємо, Матвія двадцять шостий розділ. Хочу також, поки ми відкриваємо, подякувати всім вірним, всім, хто з самого початку записав, всім членам церкви, які записали свою суму пожертвування на храм. І ви вірно її даєте. Я хочу подякувати всім, тому що дійсно в лютому ми бачили це, і щоб благословіння було на будівництво храму, і ми можемо виходити з боргів, які у нас є. Їх залишилось небагато, але вони у нас є, тому що ми позичали у наших братів, в церков наших, щоб вони підтримували нас, бо ми б не змогли покрити кришу. Тому тоді е, потрібно було це робити. Але це, ще раз кажу, борги, які, ну, е, будемо говорити так, від церкв, церква, наші брати і сестри, які родились від нас, вийшли від нас, народились. Це, будемо говорити так, борги, знаєте, як в сім'ї. Чоловік позичив жінки, от, одолжив. Чи мама дитині і, і так далі, чи діти батькам позичили. От, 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 от принцип такий. Тому ми спокійно можемо сьогодні потихеньку цим людям віддавати, цим церквам, вірніше. Тому, слава Богу, спасибо ще раз всім вірним, хто жертвує, хто підтримує церкву в її будівництві, в будівництві храмі, тому що, храму, тому що нам а, на осінь треба вже туди переходити. Браті і сестри, віра моя кріпка. І той, хто сказав амінь, я зрозумів, що ваша теж. Хто промовчав, м'якша трошки віра. Хто взагалі сумнівався, взагалі манюсінька. Ну, якщо є хоча б горчичне зерно, алілуя. Біблія говорить, що Христос може із маленького горчичного зерна зробити велике. Хорошо. Добре. І так у нас Слово Господнє, Матфія двадцять шість, двадцять шостий розділ і, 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 з двадцять шостого вірша. Ні, з двадцять першого. Ні, з двадцятого. Все меняется. двадцать шесть двадцать. Когда же настал вечер, он возлег с двенадцатью учениками, и когда они ели, сказал: «Истинно говорю вам, что один из вас предаст меня». Они весьма печалились и начали говорить ему, каждый из них: «Не я ли, Господи?» Он же сказал в ответ: «Опустивший со мной руку в блюдо, этот предаст меня. Впрочем, Сын Человеческий идет, как написано о нем, но горе тому человеку, которым Сын Человеческий предается. Лучше было бы этому человеку не родиться». При этом Иуда, предавший, э, предающий его, сказал: «Не я ли, Равви?» Иисус говорит ему: «Ты сказал».
И когда они ели, Иисус взял хлеб и, благословив, преломил и, раздавая ученикам, сказал: «Примите, едите, сие тело мое». И, взяв чашу, и благодарив, подал им и сказал: «Пейте из нее все, ибо сие кровь моя нового завета, за многих изливаемая на прощение грехов. Сказываю же вам, что отныне не буду пить от плода этого виноградного до того дня, когда буду пить с вами новое вино в царстве Отца моего». И, воспевши, пошли на гору Елеонскую. Тогда говорит им Иисус: «Все вы соблазнитесь о мне в эту ночь, ибо написано: поражу пастыря, и рассеются овцы стада. По воскресении же моем встречу вас в Галилее». І так, у нас сьогодні заповідь, і мені б дуже хотілося все-таки, щоб а, слово було про заповідь, е, і ми могли розмишляти, тому що Біблія каже, коли, е, щоб ми звершували заповідь і згадували Ісуса Христа. Згадували Ісуса Христа. І тому е, ми з вами маємо участь у вечері Господній. Участь у вечері Господній. Тема проповіді так і називається «Вечеря Господня». Вечеря Господня. Я хотів би сьогодні, щоб ми взяли деякі уроки або поради, що говорить нам вечеря Господня. Знову і знову, що вона нам відкриває. Чому ми можемо сьогодні, будучи в цій вечері, біля цих апостолів, в цій горниці, що ми можемо навчитися від апостолів, що ми можемо навчитися від цього діалогу, від цих, цієї події, які був там сидячи, тому що в нас вечеря Господня, і ми якби сьогодні з вами приєднуємося до цієї вечері, в цю горницю. Ми всі туди влізаємо, у Христа широке серце. І тому ми з вами приходимо в цю горницю і сідаємо рядом біля апостолів, і ми бачимо цю історію, коли настав вечір, Христос зібрав їх, дванадцять учнів, і вони їли. Це а, було святкування Пасхи, тому там були різні е, приготовлені е, страви, і я не буду перечислювати. Тому а, вони обмакували, я трошки читав, вони брали хліб, і там були різні соуси, да, будемо говорити так, там, кетчуп якийсь там і так далі. Хтось майонез любив, хтось, ну, різні, різні. От, і вони вмакували. Тобто могло в одну тарілку зразу дві, три руки, чотири. Можливо, коли Христос вмакував, хтось боявся, бо учитель перший вмакував хліб, от, і їв з м'ясом, і вони боялися. Ну, чому я так думаю, я зараз розкажу, тому що, тому що той, хто обмакне зі мною, можливо, всі боялися, а Іуда з Христом, так сказати, от я з ним, так сказати, обмакну. Він говорить, той, хто зараз обмакне зі мною, той і є зрадник. Тому, що я перше побачив, коли ми читаємо тут двадцять перше, «И когда они ели, сказал, истинно, истинно говорю вам, один из вас предаст меня». Ви знаєте, і, і они весьма опечалились. Я вам хочу сказати, що коли ми, у нас приходить печаль, коли нам чесно щось говорять, от правду врізали нам, І ми такі, ну, якщо це правда, ми, ну, і нам сказали. Знаєте, Христос був чесним. От перше, що я хочу сказати, Він був чесним. Він не лукавив, знаєте, він сказав, ну там, коротше, таке діло буде, ребята, ну ви якось там, а, коротше, неприятна була ситуація одна, ну, переживемо. Ну, обідить, знаєте, от, учнів якось, от, е, і так далі. Таке буває в нас там, е, синок грішить, чи дочечка грішить, чи ще щось. Ну, ти знаєш, ну так не можна. Так не можна. Ти вже якось там дивись. Пам'ятаєте, пророк, е, священник Ілія, да? Сини там, вони собі дозволяли, знаєте. От. А ми, ми діти пастиря, нам можна. Я все время старався, щоб мої діти нічим не відлічалися. І вони навіть ніколи не розказували. Коли тільки говорили, а це правда, що твій тато, що твій тато е, пастир? Це твій тато Сережа Сергієнко? Да, і що? Та ти що? Ти донька пастиря? Ну і що? І я вдячний Богу, що ми з дружиною могли, ну, не виростити їх зірками. Знай всегда, ты в почетном звании. Ты дочь пастыря. Ты, ух, ты ух, всегда показывай это все. Если кто-то скаже, ти що не знаєш, що мій батько? Да він помощник єпископа, він регіональний пастор, він духовний радник. І так далі. Тому я дякую Богу, що ми, я так переживав, щоб не було такого, щоб не було цієї зв'язності моїх дітей. І слава Богу, що вони сьогодні служать і в простоті, знаєте, не, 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 не трублячи, ми діти пастиря, ми наче то, ми там, все. А, слава Господу. Ну, а сини е, Ілія, вони, так сказати, ходили і йому говорили, Ілі, ну що ж сини твої там роблять, він визвав і говорить, ну, ну перестаньте, що це? Не можна так, нехорошо. Та врізав би по шиї, ремнем по, по одному місцю, не по шиї. І так далі. Ми будемо вчитися, як виховувати дітей на протязі цього місяця. Тому він не був, він, знаєте, так, ну, ну це ж дітки. Дітки. Ось, синок, що ти плюєш на тьотю, ну нехорошо. <laughs> На що ти їхню вазу розлив? <laughs> Дитинкам. Будь чесним, ти просто його не виховала чи не виховав, і все. Тому Христос був чесним, Він сказав учням, є зрадник, ребята, такі-такі справи, Він був чесним. Він сказав їм в кінці, всі ви соблазнитесь о мне. Хоча міг не сказати, бо вдруг пронесе, а вдруг буде то, а вдруг так, він їм показував. Настоящий лікар той, який, який говорить чесно, правда, без всяких цих, ну ви знаєте, ну це вот, ну це то. Чесний лікар, він відкриває, він показує, він говорить. Він не просто е, тебе ще посилає в аптеку, потім знову і знову, потім прийдете. І просто знає, що це отличний момент е, витягнути з тебе гроші. Чесний скаже. Тому сказав учням, він чесно сказав, він сказав Петру, Що ти зрадиш? Я, да я ніколи, Петро. Це буде. Христос був чесним. Тому перше, що би хотів би сказати, щоб ми училися бути чесними. Знаєте, Він це говорив для того, щоб вони оглянули себе і сказали, не я ли, не я ли, Господи, не я ли. Вони почали себе оглядувати. Ми повинні оглядувати себе, не я ли. Щоб я був чесним. І треба бути чесним. Я можу служити. Да? От ми можемо задати собі питання. В принципі, інколи, інколи я буває на машині, проїжджаю людину, стоїть людина, там махала, я проїхав. Та рідко, рідко таке буває. Ну, приїхав. А я спішу, а потім їду вже, а потім думаю, ну, якщо чесно, в принципі, я зміг би її підвезти. Так от чесно, да? Я вспів би на домашнє. От як чесно, я вже б давно міг би служити Господу. От якщо так от чесно, да, я вже, ну, правда. У мене є голос, я міг би співати. От як чесно, я, от чесно. От, от, не я ли, Господи, должен стоять тут, не я ли должен там, не я ли, Господи, в групі порядка должен стоять, якою ми ще не можемо зібрати. Я міг би, але не захотів. Я повинен бути чесний, я був винен на самом деле. Хтось з нас, я вже якось розказував, що коли ми інколи десь перегнемо палку, треба бути чесним і визнати. І я просив не один раз у своїх дітей а, пробачення. Будь чесним, ти перегнув, будь чесним, ти нагрубив, будь чесним. І Христос, Він був чесним. Він був чесним. Тому ми повинні бути чесними перед Богом, перед собою, перед людьми. Повинні бути чесними. Якщо чесно, да. Пам'ятаєте, як в тому фільмі? Да ти, якщо чесно, да. Не пам'ятаєте, да? Іван Васильович мене професія. Як там він сказав, я вже не пам'ятаю, але той говорив, я теж говорить, якщо чесно, да. Ну, якщо чесно. Ну, ми привикли там оце от. А інколи хтось із вас, пам'ятаєте, говорив, ми інколи говорили, а хочеш чесно? Або дехто мені говорить, пастор, скажи чесно. Я говорю, ні, брехать буду. От візьму зараз і согрешу і збрешу. От скажи чесно. От чесно, нам подобається. Тато, інколи в мене діти, і, і Наташа запитує, тато, скажи чесно, ти любиш маму? Недавно вона мені задала, тато, скажи чесно, а якби в тебе був а, ну, можливість, ну, якби час вернути назад, ти би е, женився знов на мамі? Скажи чесно. І ми сразу, ну, а, а, справа в тому, що а, в кожного, бачиш, є свої, і пішла філософія нечесна. А, тому, скажи чесно. Христос був чесним. Скажи чесно, Бог, якщо чесно, я вже, ти ж знаєш, ну, вже давно не читав Біблію. От так от прям, Бог знає, но ти йому скажи: Господи, якщо чесно, да, от, в принципі, міг би служити, но я ж лінивий, Господи, лінивий ти. Якщо чесно, дари, таланти в мене є, но я їх закопав, Господи, закопав. Знаєте, Іуда сказав, ну, Іуда сказав, не я ли, Господи? І теж, знаєте, такі, всі спрашивают Иуда, при этом Иуда, предыдущий его сказал, не я ли, Равви? Иисус говорит ему, ты сказал. То есть, да, ти підтверджуєш. Знаєте, ще так, мабуть, умакує разом з рука Христа, і він так рукою так, не я ли, Господи, а? А Христос говорить, да? Ти чесно сказав. А можна було сказати, ну, не зараз, Іуда, ну що ти? Не зараз, потом все. Він йому сказав, що собираєшся делать, иди делай. І так ми повинні бути чесними. Друге, написано, і когда они ели, Иисус взял хліб і благословив, преломил. Знаєте, друг, я прочитаючи ці слова, я зрозумів, що зробив Христос, коли Він взяв хліб. Він благословив себе на преломлення. Він благословив себе. Що значить благословив себе? Це значить благословити, бути спроможним до змін. Коли ми говоримо, я благословляю тебе, да, коли Бог говорить, благословляю вас, що ви плодилися, розмножалися, що ви владіли всією землю, Бог сказав, благословляю, сидіть, землю вам дав. Все нормально. Благословляю, це означає, що ти спроможний до змін. Коли ми говоримо, Боже, я благословляю. Господи, благослови мою дорогу. І деякі люди підходять, Боже, пастор, помоліться, щоб благословив. Ну, сестра Валя підходила, пастор, я не піду без благословіння, благословіть мене на операцію. Ми молилися, щоб Бог благословив руки, все було устройство. То що це означає? Коли вона отримала благословіння, вона знає, будуть зміни, будуть, буде, будуть переміни, будуть, я спроможний до змін, я спроможний прийняти рішення. Коли ми говоримо, хай Бог благословить тебе в фінансах, це значить, що ти спроможний прийняти рішення змінювати щось у своїй фінансовій, в своєму житті. Або благословляти означає отримати владу і силу для здійснення. То, що Бог сказав, благословляю, і вони почали робити. Ну він не благословив їх на гріх, хоча вони це зробили. Ну, Адам і Єва Бог благословив і сказав, владичествуйте. Тобто ти маєш власть, я тебе благословляю. Ти маєш владу, отримувати владу, силу для здійснення. Тому Христос благословляв себе на здійснення того. Він практично ломав себе. Тому що деякі речі ти не можеш зробити, якщо ти себе не поламаєш. І тому він говорить, благословив, преломив і подав, роздаваючи, сказав, прийміть, їдіть, сіє тіло моє. І тому він тільки що розломив тіло своє. Показує їм, що ти повинен благословити себе на преломлення, що ти повинен благословляти.
Тому благословляй себе, вставай ранком і скажи: Боже, я благословляю себе, і хай я буду благословений. Хай я буду благословений сьогодні, Господі, в тому. Коли я піду на бесіду, хай я буду благословений тобою. Коли піду там, хай я буду, я буду спроможний. Я буду сильний, я буду приймати правильне рішення, Господі, хай я буду благословений тобою. Благослови мене. Тому благословляй себе, благословляй Господа, благословляй людей. Тоді будуть переміни, тоді будуть зміни. І Христос, взявши це, благословив. Благословив. Дивіться, він нам написано, і взяв чашу, благодарив, подал им, сказал, пейте из нее все. Ибо сие кровь моя нового завета, за многих изливаема на прощение грехов. Там цікаво дуже, що ми читаємо, вони не мог, коли люди почули це, деякі, коли він е, говорив на вулиці це, люди не могли восприйняти, тому що е, приймати кров, навіть торкатися до неї, це було ну, ну, гріх, це було нечистота. Вони розуміли, що їм треба після того очиститися, крім священника, який приймав жертву. І вона сразу, і він сквернився, і тут же само він же очищався. Цією жертвою, яка була принесена. Тому Христос говорить, там є щось нове. Він поміняв, він почав міняти їхнє мишлення. Вони думали, стоп, як, крові ж не можна. А він говорить, пейте. Він говорить, приймайте, тому що іменно в цій крові є прощення. Або по-іншому він говорить тут, на прощення гріхов. А в українській Біблії написано, ой, щас згадаю, тут таке відпущення гріхів. Тобто ти був завжди зв'язаний гріхом, гріх тебе не відпускав. Але тут Христос сказав, ти вже відпущений. Ти, тобі гріхи відпускаються, або вони від тебе відпускаються, ти від них відпускаєшся. Все, тобі відпущено. Нове, він сказав нове, сказав нове. Тому благословляй, благословляй, благословляй Господа, благословляй себе, благословляй людей, тому що ти таким чином даєш їм можливість або відпускаєш, благословляєш їх, щоб вони могли змінюватися, щоб вони могли отримати владу, силу для здійснення якихось перемін. І тому наступне, третє, останнє. А, це означає, от ми читаємо тут, пейте із нее все. І я зрозумів, все. От насчет, можливо, хліба не так написано. Роздавая ученикам. А тут він сказав все. І я в цьому бачу, що це не тільки, що кров його не тільки в заповіді, а кров його йде вона для всіх. Тобто, третє, що ми повинні розуміти, що Христос, він доступний кожному. До Христа доступний кожний. Кожний. Кожний доступний. До Христа доступний кожний. Як я, як я вже сказав, кров забороняли пити, навіть торкатися, але тут Христос розрішає, приходь, бери. Приходь, бери. І хто цього не розумів, вони думали, ну як, я ж осквернюсь. Но на самом ділі там було щось нове, абсолютно нове. Це було очищення, це було звільнення. Там було нове відпущення на свободу. Відпущення на свободу. І далі він говорить, що Я вже не буду а, пить, пам'ятаєте, написано, сказываю вам отныне не буду пить от плода этого виноградного до того дня, когда буду пить с вами новое вино в царстве Отца моего. С вами, він сказав, когда буду пить с вами, когда буду пить с вами новое вино. А це можна тоді, коли ти стаєш новим, коли ти приймаєш цю заповідь, коли ти приймаєш, коли ти причащаєшся до Христа, коли ти отримуєш це право. Тому будь доступний для людей. Ти повинен бути доступний для людей, тому що тобі Христос. Не треба витягувати, як я вже розказував, я дружив з одною сім'єю, євреї, старенькі євреї. Я не розказував їм про Христа. Но я був доступний для цієї людини і, і прийшов рік, і він сказав, ні, тут щось не те ж. Ти якось не такий, щось тут неправильно. Ти не такий, як ті, що білі бочки з пивом. Я знаю, щось не то. Щось у тобі сховано, секрет якийсь. Я говорю, я вірю в Ісуса Христа. Я говорю, я віруючий. Но він, він витягнув з мене і свідоцтво. Він витягнув з мене, тому що він вже не міг змиритися з тим, де що ж це таке? Щось не так з цією людиною. Будь доступний для людей, будь доступний для Бога. Будь доступний для Бога. Бог хоче до тебе доступитися, будь доступний. Інколи ми говоримо, Боже, благослови, Боже, поможи, ну до тебе ж не доступиться. Забарикадірувався різними речами. І останнє, Біблія каже, і вже не я живу, но живет во мне Христос. Знаєте, я зрозумів одне. Сьогодні ми маємо право попросити у Бога цей характер. Оце його характер, ці його способності, його властивості. Бог, дай нам бути чесними перед собою, перед тобою, перед людьми. Благослови, щоб нас, щоб ми завжди благословляли себе. Переламали. Сьогодні ми на віса ложимо якісь речі, роботу, фінанси і так далі. Я до кінця не розумію цього, як можна проміняти служіння, як можна проміняти а, Слово Боже на якісь речі і так далі. Тому благослови. Мені треба для деяких речей переламати себе. Мені треба для деяких речей переламати себе. Я пам'ятаю, скільки я ламав себе і організовував, ну, я ніколи не любив молитвене служіння. Я там томився. Може, ви сьогодні приходите і томитесь, а, а дехто, щоб не томитися, і не приходить. А дехто і спеціально приходить, що там переламати себе. Щоб сказати, ні, ти будеш їсти молитву, ні, ти научишся. Ми ж то дітей ламаємо, сідай, пиши. Пф, я сказала, пиши. Чи сказав, да, що все на жінок. Е, давай то. Мама, я спать хочу, пиши. Я один раз бачив, десь ми в сім'ї зайшли, як е, там батько в одинадцятий час, і він йому не встанеш, поки не зробиш. Оце не то, то, то. І це не то. Я дивлюсь, ну, думаю, я вже так жалився. Я говорю, та жалься над ним. Лучше положив десять спать чи в дев'ять, а підніми в шість, хай умиється, ободриться, і сяде там, доробить і так далі. А батькам було, це поки не зро.
Він думає, що він щось зробить. Ні, до кінця, ні, це батьківський характер. Сказав, шнурки поглажені. Все. Равняйсь смирно, вольно, отбой, кругом. Хто в армії служив, вам не казали, що ти вже лежиш, спиш, і тут сержант говорить, кругом, і ти в ліжку крутишся. Послухай, давайте візьмемо цей характер Христовий. Інколи ми не все встигаємо, не все зможемо, не це знаємо, але в нас є внутрі Христос. І вже не я живу, говорить Павел, не я живу, но живет во мне Христос. І тому ми скажемо, Боже, зроби нас, научи нас бути чесними, правда? Я себе ловлю на деяких речах, і тому, коли ти десь, знаєш, трошки нечесний, це ти, це ти, це ти лукавиш. І ти, в принципі, я ж зміг це зробити, в принципі, я ж міг цього не говорити. А та, якщо чесно, не треба було мені це сказати, правда, сказав уже, а, я ж міг, я міг устояти, я ж міг простити, якщо чесно, да, ведь в мені живе Христос. І сьогодні так люди поступають, деякі, наче в них нема Христа. Він говорить, а я не можу, а я то, а так в тобі живе Христос. Попроси, Він в тобі живе, ти його запросив. Будь чесним, благословляй себе, благословляй людей, благословляй Бога. І знай, що до Христа ти маєш доступ кожен день. Завжди прийдіть ко мені всі. Прийміть все, написано, пейте из нее все. Ти можеш. Як криниця, знаєте, стоїть, ти, до неї є доступ. Якщо нема доступу, вона закрита, там забита, і сусід не підпускає, собаки біля неї прив'язані. Ну, мудрі люди знають, що доступ повинен бути, тому що чим більше там черпають воду, тим вона краще. Чим більше ти будеш черпати Ісуса Христа, тим ти будеш ставати краще, краще. Ибо вже не я живу, но живет во мне Христос.